Росія навмисно затягує мирні переговори з Україною. Вона висуває вимоги, які Київ не може прийняти. Це показує, що Росія не хоче чесно завершити війну. Її умови суперечать мирному плану Сполучених Штатів Америки. Інститут вивчення війни повідомляє, що російська делегація в Стамбулі висунула свої вимоги. Росія хоче, щоб Україна повністю капітулювала. Вона вимагає передати їй Луганську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську області та Крим. Також Росія хоче, щоб міжнародна спільнота визнала ці території російськими. Крім того, вона вимагає нейтрального статусу України і відмови від іноземного контингенту. сімнадцятого травня речник Кремля сказав, що зустріч Владіміра Путіна і Володимира Зеленського можлива лише за певних умов. Переговори повинні бути закритими. Аналітики вважають, що це робиться для затягування процесу. Кремль не планує обговорювати підготовку до зустрічі президентів. Він знає, що його умови неприйнятні для Києва.